Любов Забашта, дивосвіт, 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 хто придумав оцей світ, землю красну ось таку, у зеленому вінку, всі ці квіти і ліси, і пташині голоси, ліси, річка і поля, це ж усе моя земля.
Зубки в зайчика болять. Ой, Ганна Чубач. Зубки в зайчика болять. Зубки в зайчика болять. Треба його лікувати. Принесіть для нього побільше смачного яблучка та капустинку та солодкі дві морквинки. Буде він жувати, буде смакувати, буде їхнім смаком зубки лікувати. Як попросить тістечко, то скажіть, немає. Від солодких ласощів зубки випадають. А наш зайчик милий, а наш зайчик гарний. Треба, щоб у нього зубки не боліли.
Тарас Шевченко, за вас слава, сильні гори, криги, лиху, для вас, лицарі великі, Богом не забути. Бореться, побореться, вам Бог допомагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Встала весна, встала весна, чорну землю сон розбудила, квічала її рясом, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейко в гаї, земля убраною весною вранці зустрічають.
Планета Земля щедра, вона і багата. Гори, ліси і поля, наша домівка малята. Сонечко рано встає, день промінцями засвітить. Все на планеті твоєї, треба його нам любити. Пильно довкола дивись, оберігай кожну гілку, пісню у пташки учись, а працелюбності у бджілки.
Блакитні простори, зелені ліси, ніде більш не знайдеш такої краси. У космосі є ще багато планет, немає лише життя там прикмет. Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна і зблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро, яка ж ти, сестричко, блакитна вродлива.
Замдушила в неї жар, то туман то знамислені, очі від спеки примружила. Знемила землі, все болить. Біля неї місяць і сонечко, біля неї велике дня. Ти, матусю, улюблена донечка, тебе сонце голубить щодня. Примовляє земля, побивається, підскажи, що робити мені. Як погляну, терпець урвається, сонце любить мене, люди ні. Мої ліки блакитні забруднені, з'їла пилка зелені ліси. Всі поля в целофановій хутрі, ні здоров'я тепер, ні краси.
Краса землі така велика сила, що надихає, радість нам дає, легкі і надзвичайно дужі крила. В красі і в щасті, і натхнення є. Вона облагороджує людину і поїть душу, наче джерело. Таку в природі створює світлину, щоб нам приємно і радісно було, а нам потрібно щиро це любити та берегти ріки і поля, в гармонії із цілим світом жити, бо в нас на всіх одна одна земля.
Я планета, звуть Земля, я велика, не мала, навкруг себе я кружляю і у космосі літаю. Ніч і ранок, день і вечір, всі вони завжди доречні. Літо і осінь, зима і весна, змінюються всі вони теж іздавна. Заслуга в цьому є моя, бо завжди кружляю я.